Електробезпека, білет, два питання. Перше, як здійснюється організація безпечної експлуатації електроустановок. Керівник підприємства зобов'язаний забезпечити утримання експлуатації обслуговування електростановки під новодовомог чинних нормативних документів. Для цього він повинен призначення відповідальності за справний стан і безпечна експлуатація з числа інженерно-технічних працівників, які мають електротехнічну підготовку і пройшли перевірку знань у встановленому порядку. Далі особа відповідальна за електрогосподарство забезпечити достатню кількість. Електротехнічних працівників, затратити положення про енергетичну службу підприємства, також посаду і інструкцій з охорони праці, встановити такий порядок, що працівники, на яких покладено обов'язки з та електростановок, вели ретенні спостереження за доручення їм обладнанням і мережами, оглядом перевірку дії випробування вимірювання, забезпечити перевірку знань працівників, у встановленні строки згідно з вимогами цих правил і правил технічної експлуатації станок споживачів, проведення протиаварійної. Приймально-здавальних і профілактичних випробувань та вимірювання електростановок згідно з правилами і нормами ПТЕ. Забезпечити проведення технічного огляду електростановок. Фахівці служби охорони праці зобов'язані контролювати безпечну експлуатацію електростановок і повинні мати групу четверту з електробезпеки. Забороняється покладати на службу обов'язки, що не входять до її професійної компетенції. Перше питання завершено. Дякую за увагу.